Лілія Сандулесу – українська співачка, яка була і залишається зіркою естради. Її творчий шлях доволі багатий та унікальний, що є гарним прикладом досвіду для молодих артистів. Сандулесу народилась у селі Маршинці Чернівецької області. У шкільні роки дівчина брала участь у художній самодіяльності. Вже у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вона почала займатися професійним вокалом у Чернівецькій філармонії у ВІА «Жива вода». Згодом деякий час працювала з Олександром Сєровим. Однак їхні шляхи розійшлись. В цьому відео ви дізнаєтесь про кар'єру співачки, як склалось особисте життя та де вона зараз. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Сандулесу запросили виступати у київському мюзик-холі, де зірка часто записувалась на радіо. Уже за чотири роки артистка повернулась до Чернівців і почала виступати з власним гуртом «Селена». У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Лілія отримала престижне звання заслуженої артистки, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому – народної. На початку дев'яностих вона об'єдналася з Іво Бобулом, який став її професійним колегою і партнером у житті. Їхні стосунки тривали десять років, перш ніж вони розійшлися. Після припинення співпраці з артистом співачка презентувала диск з назвою «Співає Лілія Сандулесу». Лілія дала чимало концертів не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Цікаво, що у грудні дві тисячі двадцять третього колишні закохані заявили про воз'єднання. Йшлося про повернення легендарного дуету на сцену. За словами Бобула, всі старі образи минули, тому вони вирішили ухвалити рішення про повернення. Співачка розповідала, що була одружена шість разів, проте лише чотири з цих союзів були офіційними. Її перший шлюб відбувся у віці шістнадцяти років. А вже через рік у неї народився син Іван. Згодом її життя пов'язало з російським артистом Олександром Сєровим, який є вихідцем з України. Сьогодні він активно підтримує Ер Еф. Для Іво Бобула артистка стала третьою дружиною. Хоч подружжя і прожило десять років, разом, однак спільних дітей у пари так і не народилось. Сьогодні знаменитість також виконує роль і бабусі, чим сама поділилась у соцмережах. Співачка зараз продовжує концертну діяльність, також виступає для військових у різних містах України. В інстаграмі сторінку не веде, адже останній допис датований дві тисячі двадцять третім роком. Однак у Фейсбуці доволі часто з'являються нові світлини та інформація про діяльність Сандулесу. А вам подобається ця співачка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.